Вітаю усіх, хто хоче володіти українською досконало. Я Дарина, живу в одному із найстаріших міст України – Чернігові. Працюю у звичайній школі і намагаюсь поліпшити рівень володіння української мови своїх учнів. Окрім української, володію ще й англійською, тому мої уроки дещо відрізнятимуться від уроків моїх колег. Я захоплююся музикою та книгами, що не є дивним для філолога. І якщо у тебе схожі хобі, думаю, ми порозуміємось. Маю дві вищі філологічні освіти і досвід роботи репетитором більше п'яти років. Наші зустрічі проходитимуть у теплій та дружній атмосфері, адже мої уроки розраховані не на сухе зубріння теорії, а на практичні знання, які можна реально застосувати в житті. Моя мета тут, аби ти просто заговорив українською і почав нею думати. Тому скоріше бронюй урок і до зустрічі!